Борги по зарплаті в Івано-Франківську мають лише сім місцевих підприємств. Два з них вже традиційно мають проблему з оплатою праці робітникам. Мова йде про шістдесят третій котельно-зварювальний завод, де сума складає мільйон триста тисяч гривень, та шкіряний завод – п'ятсот п'ятдесят тисяч. На обидвох підприємствах складені плани графіки погашення заборгованості. Їхнє керівництво, кажуть у департаменті соціальної політики, намагаються його дотримуватися.
На сьогоднішній день у нас було дев'ять підприємств-боржників, крім тих, які на сьогоднішній день залишаються, які в повному обсязі на, до першого нуль восьмого погасили заборгованість. Хочу зауважити, що за статистичними даними заборгованості по комунальних підприємствах і по бюджетній сфері в нас немає.
Решту боржників мають менші проблеми з виплатою зарплати. Їхня сума становить від чотирьох до двохсот тисяч гривень. Аби ліквідувати ці заборгованості, у мерії постійно діє міжвідомча комісія, яка викликає на свої засідання керівників проблемних фірм. Такі зібрання відвідали вже близько тридцяти горе-підприємців. Матеріали щодо заборгованості на чотирьох івано-франківських підприємствах передані до прокуратури. Їх наслідком стало відкриття кримінальних справ.